Всім привіт! Ми в магазині Candyboards. З вами Паша, і розкажу вам сьогодні на прикладі скейтборд деки, які вам потрібні підвіски. Як би банально не звучало, почнемо ми зі скейтборд деки і самих підвісок. Якщо ми збираємо е, компліт з окремих запчастин, нам треба знати точний розмір деки. Але якщо у нас є дека і підвіска в руках, можна поставити на гайку і поміряти, що вони у нас в один рівень. Якщо сказати по секрету, це Crux K п'ять розміром вісім двадцять п'ять. В них розмір пишеться прямо в розмір деки. вісім двадцять п'ять – це ідеальний, ідеальний варіант. Ця ось ми можемо бачити вісім дюймів. Під вісім двадцять п'ять вона малувата, буде мало опори і буде незручно, вона буде така хитка. Якщо візьмемо ось велику підвіску, у нас буде супер широка база, зайва вага і не буде взагалі відчуття балансу. Міряється вішалка саме ось тут. Це сто шістдесят дев'ять міліметрів. Е, скажу, що це підвіска завелика. Завелика підвіска – це є проблема, тому що в нас не буде зручної опори, у нас буде дуже широка стійка, але робити трюки плюс додаткова вага – це в нас вже все мінус.
Emotional damage.
Вам потрібна підвіска саме в розмір. Ось можна побачити, що це прям, якщо ми навіть ось так, ось так поставимо, ідеально стоїть рівно в вертикалі. Супер просто підібрати підвіски можна у нас на сайті. У нас є спеціальна розмірна сітка, де ви можете побачити розміри підвісок і розміри деки. Як підібрати? Будь там написано в дюймах, саме під розмір деки, в міліметрах або в е, дюймах розмір підвіски. В будь-якому разі ви зможете підібрати ідеальні траки для своєї деки.
А якщо ти плануєш в цьому сезоні оновити свій компліт, то ми будемо раді тебе бачити в нашому магазині. Нові надходження свіженьких дошечок від топових світових брендів, підвіски, колеса, підшипники, все, що тобі треба саме тут в Candyboards.
Ще більше порад можете знайти у нас в блозі в посиланні під цим відео. Дякую за перегляд.